Доброго дня! Запишу відео щодо виставляння індексів НУШ у журнали, а також формування самого свідоцтва досягнень для учнів перших-четвертих класів. Отже, для того, щоб сформувати свідоцтво, що ми маємо зробити? Перше, це зайти в свій обліковий запис на нових знаннях. Далі ми переходимо на вкладку «Журнали», обираємо один з журналів, наприклад, «Технології». І далі наш другий крок – це вставити стовпчики з індексами НУШ. Для цього у нас зверху ось тут є кнопка «Індекс НУШ». Якщо натиснемо ось цей трикутничок, побачимо, що є два варіанти. Ми обираємо індекс НУШ 2021. Далі, зверніть увагу, що тут є, ну, умовно кажучи, дві групи індексів. Перша група – це характеристика навчальної діяльності, і друга група – це індекси, які відносяться до певних предметів. Так як ми обрали технології, ми шукаємо в цьому списку саме ці індекси, ось, які відносяться до технологічна освітня галузь. Їх буде три. Обираємо перший і натискаємо кнопку «Зберегти». Чекаємо, поки відбудеться збереження. Так, перший індекс ми додали. Зверніть увагу, він виглядає як звичайний стовпчик, і тут він підписаний цифрою 1. Це не 1 серпня, це якраз перший індекс. Якщо ми наводимо, то можемо побачити, що впливає підказка, яка розшифровує цей індекс. Якщо ж наводимо на звичайний стовпчик, бачимо, ми можемо редагувати це число. Тобто ось додали перший індекс, і так само додаємо ще два індекси з технологічної галузі. Ось другий індекс.
Бачимо, додався. І третій індекс також таким самим чином додаємо. Якщо ви індекс вже додали, але обрали його помилково, то у вас видасть повідомлення, що такий індекс вже створений. І зберігаємо третій індекс для предмета технології. Ось у нас перший, другий, третій. Далі, що проставляти в ці клітиночки? В ці клітиночки ви або ставите значок галочки, якщо це вміння сформовано, або залишаєте клітинку порожньою. Щоб поставити галочку в клітинку, ви клацаєте в клітинку, і ось тут у нас в верхньому куточку кожної клітинки є трикутничок. Натискаєте на нього і обираєте значок галочки. І натискаєте «Зберегти». Щоб не робити цю операцію з трикутничком кожного разу, цей значок можна скопіювати. Тобто ви виділяєте його мишкою, на клавіатурі натискаєте комбінацію Ctrl-C, клацаєте в іншу клітиночку і комбінацію Ctrl-V вставляєте цей значок. Це пришвидшить вам виставляння індексів у клітинку. Тобто ми зробили індекси для предмета технології і бачимо, їх у нас три, і виставили наші галочки. Далі ви заповнюєте ці клітиночки. Куди ж виставляти індекси першої групи, тобто загальні? Їх можна виставити у журнал «Групові заняття». Обираємо журнал «Групові заняття». І так само додаємо індекси. Обираємо індекс НУШ, обираємо другий варіант і обираємо індекси з ось цієї першої категорії. Їх потрібно додати всі. Якщо ви якісь пропустите, то у вас в свідоцтві буде пуста клітинка. І батьки будуть думати, що це знання, що це вміння в дитини не сформувалося. Тобто обираємо перший індекс, зберігаємо його.
Так, бачимо, додався. Я всі не буду, створю лише для перших трьох. От, для прикладу, спробуємо додати такі, які вже є. Бачимо, от, видає помилку, такий індекс вже існує. Тобто одинакові ви не наставите <clears throat> індекси. Зберігаємо другий індекс. І зберігаємо третій індекс. Третій індекс. І так само проставляємо дитині. Я одну клітиночку пропущу, щоб показати, що це буде відтворюватись потім на свідоцтві. Тобто в журнал «Групові заняття», вибачаюсь, ми вставляємо індекси першої групи, тобто індекси, які мають назву, зараз поспішив вийти, які мають назву «Характеристика навчальної діяльності». Далі, коли ви виставили всі індекси в кожному журналі, в журналі «Групові <clears throat> заняття» виставили індекси з першої групи, виставили кожній дитині галочки, тоді ви переходите до формування вже самого документу, самого свідоцтва досягнень. Щоб його знайти, ми спускаємось у вкладку «Звіти». І шукаємо в переліку звітів потрібний нам, саме свідоцтво досягнень. Так, завантажили свідоцтво досягнень. І ось тут ми бачимо, так, порожні клітиночки у нас утворились. Чому тут не відобразились галочки? Для того, щоб вони відобразились, ми для даної учениці маємо вибрати якраз індекс НУШ 2021.
Чекаємо, поки завантажується, бачимо, ось у нас перші дві галочки. Як що пригадаєте, одну клітиночку я між ними залишу порожньою. Тобто, бачимо, галочки відображаються. Спускаємось далі до технології, бачимо, тут також три галочки відобразилися. І останній крок, що вам потрібно зробити, це вписати в два поля певну інформацію. Перше поле – це рішення педагогічної ради. Ось тут ви натискаєте на цей надпис. <clears throat> Якщо ви будете виконувати вперше, то у вас буде надпис «Додати». Так як я тут трошки тренувався, то у мене відображається переведено до 4 класу. І сюди ви маєте вписати фразу «Переведено до 4 класу». Написали, перевірили і натискаємо галочку. <coughs> Бачимо надпис, який ви ввели, буде відображатися. Друге поле – це рекомендації вчителя. Сюди ви пишете те, що, на вашу думку, дитині варто підтягнути, або в чому вона має низькі показники. Також пишете, перевіряєте, натискаєте галочку, воно зберігається. Третє поле ще є, це побажання батьків. Але так як ми батькам не формували окремі акаунти для входу, тому тут поле буде порожнім. І останнє, що ми робимо, це натискаємо «Створити PDF-сертифікат», тобто вже саме заповнене з цими всіми галочками свідоцтво. Натискаємо. Бачимо, свідоцтво у нас <clears throat> створилось і одночасно завантажилось на ваш комп'ютер. Якщо ви будете одразу відкривати це свідоцтво, то можна ось тут, у цьому віконечку, натиснути «Показати в папці», і у вас відкриється папка завантаження. Якщо ж ви будете формувати всі свідоцтва, а потім лише їх роздруковувати чи пересилати, Вам потрібно буде зайти у папку завантаження. Щоб її знайти, просто відкриваєте будь-яку папку. І ось тут в лівій частині є ця папочка завантаження. Бачимо, ось вона відкрилась, ось наше свідоцтво <clears throat> досягнень. Якщо двічі класнемо по ньому, воно завантажиться і виглядатиме воно таким чином. Ось назва ліцею, назва документу, для кого він створений і за який навчальний рік. <clears throat> Далі йдуть всі індекси. В стовпчику, якщо ви проставили, будуть відображатись галочки. В кінці буде ось тут те, що ви вписали в поля, тобто переведено до 4 класу, рекомендації учителя, підпис учителя, ініціали. Ну, <clears throat> якщо б батьки щось написали, тут би були їхні побажання і їхні підписи, і ініціали. Сподіваюсь, було зрозуміло. На цьому буду завершувати. Дякую за увагу.